Всім привіт! Ви на каналі Culinary Symphony. Сьогодні рубрика «Кулінарний глобус». В попередньому відео перемогла країна Китай. Відповідно, готуємо китайську страву. Нагадую правила. В коментарях пишете країну, страву якою ви хотіли б, щоб я приготував. Коментар, який набере найбільше лайків, той і переможе. Друзі, у мене для вас сенсація. Готові? Не тільки українці їдять та готують сало, китайці також. Вони його тушкують 2-3 години, додають спеції, соєвий соус і їдять його паличками. Тому починаймо! Недавно зустрів знайомого з Китая. Він мені розказав всі секрети і технологічні процеси приготування китайського сала. Ну, гріх з вами не поділитися. Знаю, на каналі є багато сала. Є і копчене, і солене різні посоли, і обпалене, і варене, і рубане, і авторський рецепт Солідара, Коля, привіт. Але такого ви ще точно не бачили. Тому ознайомимося з переліком продуктів. Для приготування сала дунпо нам потрібно свиняча грудинка чи підчеревина, сахар, цукор. Всі пограмовки, грами, кілограми, тони будуть у описі. Оцет рисовий, теріякі, соєвий. Соєвий у китайців – це не просто спеція, а ціла філософія смаку. Зелена цибулька, червоне вино та гострий перчик. А також у нас тут перець різний, бадьян, часник та імбир. А головний інгредієнт – це терпіння, адже тушкується довго, майже 2 години. Нарізаємо наше сало на порційні шматки. Будемо різати такими великими шматками. У китайців є таке правило, повір'я, що коли гостюєш друзів, то шматки повинні бути здорові. Ну, це символізує їхню щедрість. І обов'язково, от ми зараз нарізаємо, щоб було сальце наше шкіркою, адже вона тут буде дуже м'яка. Отакі шматки, прям здорові, рубаємо. Отакі шматочки крупні.
Тепер беремо каструлю, закидаємо туди наше сало і ми будемо бланшувати свинину. Китайці завжди так роблять, адже воно потім стає таке ніжне, як китайський шовк. Получається, після закипання 10 хвилин і убираємо з вогню. Поки сало закипає, підготовимо часник, цибульку та імбір. А також я вам розповім походження страви дунпо. Дунпо взагалі це такий чиновник і поет. Ну, він любив смачно поїсти та гарно поготувати, так як ми з вами. І от одного разу він поставив тушкуватися свинину, ну і забув, знаєте, зачитався вірші. І потім прийшов, а вийшла така, знаєте, карамелізована грудинка. От така ось легенда ходить. Імбір не чистимо, нарізаємо кружельцями. Часничок також крупненько нарізаємо. А цибульку. Та її можна нарізати напополам. Цибульку напополам. Ось так, підготовлюємо. Зустрінемось трохи пізніше. Знімаємо пенку. І після закипання 10 хвилин. Як змінило колір і стало ніжне. Просушуємо грудинку, а також процідили бульйон. Він нам ще знадобиться. Ми, українці, розуміємося на салі, а китайці підняли цей рівень набагато вище. Ви тільки вдумайтесь, я зараз буду підпалювати пательню, наливати олію, додавати цукор, сахар, робити карамель і обсмажувати в ній сало. Нагріли сковорідку, додаємо олійку і також сюди додаємо цукор. Зробили таку карамель. Цукор повністю розстав в олійки. І тепер порційно закидаємо сальце. О, як хрустить, як старий бабусин телевізор.
Може стрілять, якщо залишилось на салі трошки води. Не знаю, правда, що вийде, але пахне, знаєте чим? Такими карамельними цукерками. Ой-ой-ой, ви тільки гляньте на цей колір. Не знаю, наскільки передає камера, але це вже дуже гарно виглядає, і його прям хочеться куштувати. Колір бомба. Просто слів немає. Як воно шкварчить. Підсмажили наше сало до золотої скоринки. І далі йде імбір. Імбір у мене трошки був поганий, бачите, я обрізав. Часничок, імбір, все сюди додаємо. Потім оцет, також сюди. Соєвий, також сюди. Всі наші спеції, також сюди. Цибульку сюди. А також теріякі. І пам'ятаєте, ми проціжували бульйончик. І от додаємо бульйончик, і буде як википать, будемо додавати. Накриваємо кришкою і забиваємось на 1,5 години. Ну як забуваємося? Будемо додавати періодично бульйон. Майже забув, гострий перчик і домашнє вино. В ідеалі, звісно, біле, ну у мене червоне, нічого страшного. Долили бульйончика, щоб він, так знаєте, майже був в рівень сала. Огонь зараз робимо мінімальне і накриваємо. І забуваємося. О, хай булькає потихоньку. Отак виглядає свинина дунпо з провінції Чжецзян та Хуанчжоу. Ой-ой-ой-ой-ой. Знаєте, чим хорошо б'є? Б'є бадьяном, імбірем. Ну і такий запах, знаєте, соєвий клас. Такий запах, дай цибуля своє дало. Обалдеть. Ух ти, яке воно ніжне. Аж його аж трясе. І в той самий час карамелізоване. Бачите, яке? Клас.
Ну що, друзі, завершилась рубрика «Кулінарний глобус». Сьогодні ми побували в Китаї. Столиця Китаю Пекін, одне з найбільших міст в світі. А от Шанхай найбільше. Спробуємо свинину дунпо, яка ж вона на смак. До речі, китайці її їдять без хліба. Так, саме так. Сало без хліба. Воно аж розпадається. Кулінарний вибух. Клас. Взагалі дуже смачно. Це справжній кулінарно-гастрономічний шедевр. Спробуйте, не пожалійте, я вам чесно кажу, від душі. Якщо вам сподобалась рубрика, пишіть в коментарях країну, страву якої ви хотіли б побачити. З вами був Валерій з каналу Кулінарна Симфонія. До зустрічі!